Дацюнечка покушала, да? Кушала лосось з вермишелькою. І зараз шарики шоколадні з молочком, да?
Угу.
Ось таке желе. Клас.
Я взяла.
Тортик Анечка взяла, да? У мами тут теж така тарілочка з рибкою червоною.
Пожалуйста.
О, тато соуси приніс.
Я ще принесла ось таку от булочку.
<laughs> Клас. У папи тут така тарілочка.
Угу. Всього
Я взяла.
Сосис.
потрошки.
Ой, клас. І ще цікаво, такий салатик, дивіться. В такий клас. Тут авокадо, чері, моцарелка. Клас. І зелень.
А я взяла ось таку от велику булочку, ем, кавун, ем, абрикоски і виноград.
Клас. Абрикоски. Клас. Умнічка. Тут прогулювалися і побачили тут будівництво нового. Клас. Сонячні панелі, да? Чи ні? А, ні, корпус новий. І тут такі корпуса, такі вагончики. І там басейн роблять. Клас, цікаво. Да? Йдемо ми. Куди ми йдемо? На водопад Пробій, да? Тут такі ресторани біля водички. Там теж кав'ярня, тераса над річкою. І ось такий гарний місточок там. М-м-м, Аня, а ну йди сюди, дивись. Давай подивимось. Дивись, які тарілочки. М-м, посуд який гарний. Да? Дивись, тут з пташками. Така, бачиш, глиняна.
Да.
Клас, да?
Да.
Гарненько. Пішли далі. О, песик. Тут такий риночок.
Ноня з папулькою. Гулять. О, вишнярня. Пішли в вишнярню пити вишнівку. Пішли. О, така гарно. О,
А можна мені таке?
клас, да?
Да, я так мечтала.
Тут такий вартість мотузкового парку, легкий етап, такий ось мотузковий парк. Там більш нелегкий такий етап, а це більш такий для діток поменше. Ну що, ти довольна?
Да. Тільки треба косинку зняти.
Чого?
Ну, воно буде мешати, коли я буду за це.
Добре. Ну що, ти довольна?
Да.
Умничка.
Ідемо? Увага! Це називається карабін. Ти його навіть інших можеш стрибати. Користуйся тільки цим роликом. Ролик протягуй через такі пластини на кожному етапі. Бачиш розріз? Попадай розрізом на пластинку і проштовхуй. Вперед.
Уху! <laughs>
Рівно протягуй. Відпускай, тримайся за цей трос і вперед.
Доця!
Умнічка! Молодець!
And more each day. This makes me sad.
У-ху! Молодець! Умнічка! Доць! Молодець!
<laughs> Оце ти хоробра. Тобі сподобалось? Клас. Я б так точно не змогла, доць. Як ти. Круто. Все. Іри... Ой, такі вишиванки гарні. Анютка. З татом. Гарненькі. Ковбаси. Сири. Наливочки. Такі. Обезьянка он кушает, бачиш? Клас? Стій. Краса, да? Клас, да? Так, пішли ще нижче. Клас, он фоткаються. Да? Сейчас і ми пофоткаємося.
Клас! Ну як вам? Круто? Річка. Красота! Красота! Вау! Такі козлики роблять такі з сиру. Гриби. Грибочки.
Що там ще там?
Що Аня їсть?
Де ти взяла? В лісі насобирала?
Лохину. В лісі насобирала.
Смачно.
М-м. Домашня. сто гривень лоточок вообще. Ну що, молодежь, ми куди йдемо?
Ну, ми Яремче обходили. Додому.
<laughs> Йдемо у спа чи в басейн? Чи на парасольку?
Басейн. На парасоль.
На парашут.
А хто буде з гірки кататися?
Я.
<laughs> А може я? Я, напевне, буду кататися з горки. Да?
Мені тато з мамою купили ось таке от кулон такий.
Ага.
Котячий, котяче око.
Котяче око. Да.
І ще воно означає, що можна, ну, він от від зла, да,
Від зглазу, оберіг, е, привертає багато грошей в карман.
да, <laughs> да.
Да?
А ще я,
Щоб робити гарні покупочки, да?
угу. Я ще була на, на завданні, то що треба паркурити там.
Клас.
І в мене нова косинка.
Це бандана, да? А ну давай. А ну покрутися. Клас.
Оце в тебе рюкзачок і лабубу. Да? І часи, і сумку.
А ще і сумка.
Все носить, і рюкзак, і сумку з собою.
Ага. І котяче око.
Клас. Супер.
Ага.
Умнічка. А як тобі на водопаді сподобалося?
Да, там такі волни були.
Клас, да?
Просто клас.
Течія така, да?
Да. Ось там теж.
Клас. Да, ось там. <laughs> Зайшли ми в столовую. <laughs> Да? Називається як? У Кароліни. Да? Ось папа меню дивиться. Це ми лимонад такий собі налили. Микулинецькі напої, лимонад. Клас. Я раніше такі любила ли- лимонади пити. Клас. Да? Давай. Уху. Щас пюрешечку Ані принесуть, а мамі вареники, а папа щось вибирає ще. Смачного.
Да.
Умнічка.
Угу.
А салатик? А ну скуштуй. Спробуй. Чуть-чуть. Спробуй салатика. Умнічка. Скуштуй салатика. Така альтанка, ми йдемо в дитячий басейн. Kids pool. Подивись, Аня. А ну йди сядь туди.
А тут все роблять.
Клас! В альтанці такі класні плетені крісла, диванчик, да? А ну отак от. О, спиночкою, а ну лягай. Клас.
Жалко, що тут не, не можна заходити з їжею.
Балдеж.
А так би сюди е, піцу і чайок.
Клас, да? Відпочивати. Клас, дивись. А тут внизу ось такий вид. Там парк, там, де ми були. І там басейн. Зараз туди йдемо. Для Ані сьогодні маленький басейн, да, Аня?
Ага.
Клас.
Я по собачому пливу.
Клас, умнічка.
Тут поклали свої речі, потім розкладемо рушнички, а там тато плаває. О, тут такий душ. Клас! Тут роздягальня і душова. Клас, така травичка. Клас. А ну. Тук-тук. Клас. Гарно, такий душик. Такий. Є. Є. Пустить? Потім побіжиш, пустимо. Ось так. І зачиняється, можна перевдягтися. Анечка плаває. Да? Мама зараз теж піде плавати. І тато сам плаває. Це для тебе все, да?
Для мене басейн зробили.
<laughs> Жовто-блакитний.
То это?
Тут такий бар.
Аня, ми ще завтра цілий день.
Так цікаво. <laughs>
Прикинь?
Клас. Гарненько так. Все з дерева. Давай. Клас.
Опа.